Тепер можна редагувати зображення, створені штучним інтелектом, не змінюючи їх кардинально, і це лише за допомогою текстових запитів. Google щойно представив Gemini 2.0 Flash експериментальний, який дозволяє редагувати зображення. Ось як це працює і як скористатися ним безкоштовно. Заходьте в Google AI Studio, увійдіть за допомогою свого аккаунта Google та розпочніть новий чат. Обов'язково оберіть модель Gemini 2.0 Flash експериментальний у списку, а також формат виводу, зображення і текст. Ви можете почати зі створення нового зображення за допомогою Gemini або завантажити вже існуюче. Я створив зображення моделі чоловіка у білій сорочці, який позує перед камерою, і за кілька секунд отримав результат. Потім я попросив змінити білу сорочку на чорну футболку, і от той самий чоловік у новому образі. Далі я попросив зробити кадр з повним зображенням тіла, і знову результат готовий. Gemini 2.0 Flash також добре відображає текст на зображеннях, тому я можу попросити додати цього чоловіка на обкладинку журналу з написом «Чоловік року», і знову все майже миттєво. Іноді можуть траплятися небажані зміни, як от інша зачіска чи дивні деталі, але загалом цей інструмент вражає своїм потенціалом. Спробуйте його і дайте знати, що ви думаєте.